Добрий день, малята! Бабуся Олена запросила нас до себе в гості. Цікаво, кого ми там зустрінемо? Ну що, вирушаємо у подорож. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потяглися, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок, синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будемо ми зерно шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до ріки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі і плавці. Разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає: кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть у бабусі веселі гусі. Гуси гучно гелгочать, може, їсти вони хочуть. Бабуся їх щоранку годує та піклується про них. Вони не зможуть жити без людей. Взимку їм буде важко знайти їжу, а без житла вони можуть замерзнути, тому вони живуть поруч із людьми. Малята, давайте згадаємо віршик та скажемо, хто живе на подвір'ї у бабусі. Курка, качка, гуска та індичка. Усі вони майже однакової будови. Давайте на прикладі курки розглянемо, що у них є на тілі. Тіло курки вкрито пір'ям. У курки є голова, шия, дзьоб, тулуб, дві лапки, два крила та хвіст. А ще у кожної свійської пташки є родина. Давайте їх згадаємо. Тато півень, мама курка, а дитина курчатко. Тато індик, мама індичка, а дитина індиченя. Тато гусак, мама гуска, а дитина гусеня.
Малята, бабуся Оленка дякує вам за те, що завітали до неї в гості. Діти, згадайте, які птахи в неї мешкають. Курка, качка, гуска та індичка. Молодці! До нових зустрічей!